Перший весняний місяць в Україні буде дуже теплим, а на сході очікується нестача опадів. Такий прогноз на березень дві тисячі двадцять третього року оприлюднили в Укргідрометцентрі. За даними синоптиків, середня місячна температура передбачається два-сім градусів тепла, що на два градуси вище за норму. Щодо опадів, то їх за місяць випаде двадцять сім сорок чотири міліметри. На Закарпатті, в Карпатах та горах Криму очікується сорок дев'ять дев'яносто вісім міліметрів опадів, що в межах норми. Лише у східних областях, за даними синоптиків, дощів буде менше за норму. Нагадаємо, цього року весна в Україні буде ранньою. За прогнозами, середня за весну дві тисячі двадцять третього температура повітря в Україні може бути вищою за норму на один-два градуси. Кліматолог Віра Балабух каже, що можливі затоки арктичного повітря з півночі, північного заходу та сходу, які зумовлюватимуть нестійку погоду, особливо у першій половині весни. Про ранню весну також каже й народний синоптик Станіслав Щедрін. Зокрема, за його прогнозом, березень в Україні почнеться з потепління. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.